З вами Чесоффі, це Get Ready With Me. Боже, у мене на голові щось чорті що. Я, коротше, вчора зробила укладку на нові бігуді, на які в мене були дуже великі ставки, і вийшла якась какашка. Так що йдемо сьогодні з таким чим-небудь. Побачимо, що з того вийде. Давайте збиратися. Збираюся я сьогодні на ярмарок. Мені треба максимально швидко намалюватися і біжати вже до школи на десяту сорок п'ять, щоб готуватися, собственно, до ярмарки і проводити саму ярмарку. Від цих бігудей, звісно, з'явився дуже прикольний об'єм, але кудряшок від нього я не отримала, і я вкотре впевнююся, що укладка на носки найкраща. І я ще вчора це зрозуміла, але мені було дуже лінь робити якусь укладку на носки, бо її робити довше, по-перше. А по-друге, я вже дуже хотіла спати через те, що я прийшла пізно додому і пізно почала мити волосся. Тому ставлю всьому цьому максимальний дізлайк, але погуляла я вчора, звісно, круто. Я дуже люблю гуляти зі своїми друзями, які у мене зі школи, нам дуже весело зазвичай. І єдина проблема – це неділя, тому що на наступний день йти в школу, і от я сьогодні встала, і мені ще треба прийти в себе, скажімо так, після такої гулічки. По макіяжу у мене сьогодні в планах щось яскраве, було б непогано, і, можливо, потім я буду знімати влог, але ну, я не знаю, наскільки мене вистачить, чи зможу я зняти той влог, бо я е, часто починаю знімати влоги, на півшляху відмовляюся їх <laughs> знімати, так що треба якось сьогодні довести це діло до кінця. У нас вимкнули світло, мені це дуже не подобається, бо ну, вимкнене світло – це не чиназис, да? А ще ми м, хотіли готувати зранку сьогодні е, торт з згущенкою, бо ми зробили вчора ввечері, бабушка з мамою спекли е, сосиски в тісті, а сьогодні зранку ми планували робити торт. І, коротше, у нас, як виявилося, дуже густа згущенка, згущенка, і у нас нічого не вийшло через те, що вона занадто гуска, густа, і якби був, було світло, ми могли б розігріти згущенку в е, мікроволновці, і у нас би все вийшло, а так, через те, що немає світла, у нас немає можливості тепер зробити цей торт. Ну, я, звісно, трошки засмутилася, але в цілому, я думаю, що все одно буде багато чого іншого, тому невелика потеря, скажімо так, да? Я хочу сьогодні зробити щось яскраве, а детальніше, якщо казати, то я хочу е, додати отут точки різнокольорові. Я колись вже робила такий мейкап. Здається, в першому відео за оцю всю історію, до речі, сьогодні вже вісімнадцяте листопада, тобто вісімнадцятий день нашого з вами такого челенджу, мого челенджу, кожнодневного постингу відео в YouTube. І мені в цілому дуже навіть подобається, бо приходить багато людей новеньких, і I really like it, yeah. Так що сьогодні в планах зробити макіяж із різнокольоровими точечками. Я ж кажу, я вже таки робила, мені тоді дуже сподобалося, сьогодні, думаю, буде дуже прикольно.
Точечки буду ставити, скоріш за все, своїми улюбленими олівцями від Ламель, бо поки що нових ніяких не купила продуктів різнокольорових. Та й білих також, бо я вже розповідала, що я хочу купити праймер, так нічого і не купила. Все ще в пошуках, скажімо так. Зате я вчора вже замовила всі подарунки, майже я замовила лише половину подарунків, але вже це вже непогано, да? От, е, замовила подарунки дівчатам з музики. Е, ну, у нас компашка, ми знімали короткометражні фільми, хто не знає, і всякі кліпи. І оце ми з цією компашкою, компашкою домовилися е, обмінюватися подарунками, тому е, я одразу придумала, що я кому буду дарувати. У мене всім однаковий подар-, подарунок, так, да, заспойлерно, бо вони, можливо, дивляться це відео. Якщо Віка, Ліза та Аня дивляться це відео, передаю вам привіт. М, от, і, коротше, да, я підготувала всім однаковий подарунок, я думаю, їм сподобається, бо я трошки скреативила, ну і, коротше, да, не будемо спойлерити, да? От, потім замовила подружці Міхалінки, це дівчинка, з якою я спілкуюся вже дуже давно, ще з танців. А я, до речі, багато хто не знає, я про це тут ніколи не розповідала, але я шість років займалася contemporary, і, да, і там познайомилася з Міхаліною, і от зараз до сих пір ми спілкуємося, хоча пішла я з танців ще у двадцять третьому чи двадцять другому році, да. Боже, з мене щось сипеться волосся, то капець. Ужас. <laughs> А це просто, знаєте що, це все оця осінь, це кошмар. У мене і волосся сипеться, і грязниця воно частіше. До речі, я вчора, мені нарешті прийшли мої чашки, і мені прийшов мій шарф. І вчора я вдягала шарф на вулицю, замість шапки, типу. І мені дуже сподобалося. Тобто, ну, спочатку я не могла до себе звикнути, бо я виглядала трошки як бабуся, як снігурочка, через те, що шарфик е, білого кольору. От. Ну, але, але в цілому мені сподобалося, мені було в ньому дуже тепло, і це максимальний йому плюс за те, що в ньому було тепло, бо у мене куртка з відкритою шиєю, і я замоталася так, що мені було тепло навіть у шию. Взагалі ярмарок у нас сьогодні на десяту сорок п'ять, і потім у нас йдуть уроки на дванадцяту, тобто у нас це десь півтори години, годинку буде займати, не сильно багато. Але я сподіваюся, що ми встигнемо все продати. Ми вчора, поки гуляли, розвісили трошечки, трошечки об'явлень, які нам Полінка намалювала, там такі прикольні об'явлення просто. Ну, а от якщо ви були б підписані на мій інстаграм, ви б там точно його побачили у мене в сторісах. Тому не забуваємо, що у мене в описі під відео є мій інстаграм, в якому ви можете бачити більше мого real life, да? Я вже дуже давно нічого не постила в інстаграм, і мені вже пора б щось змонтувати, викласти. Так що, можливо, я себе змушу зробити це от зараз перед, ем, як його називають?
Перед ярмаркою. Я ще не знаю, о котрій ми виходимо, але я сподіваюся, що ми вийдемо десь о десятій двадцять, щоб прийти чуть-чуть завчасно і допомогти зі столами там. Ну, побачимо, побачимо. We will see. Так, біленьким олівчиком підвела очі. Тепер треба знайти мої різнокольорові олівці. Так, ну і у мене є чотири олівчики. З якого почнемо? М-м, давайте, я не знаю, з фіолетового, так і почнемо. Хай буде. Да. Я буду малювати маленькі точечки. Ні, мені треба спочатку пудрою зафіксувати, бо воно в мене скатується дуже сильно через те, що у мене активна міміка на протязі дня. І оце треба, треба зафіксувати цю прикол оцей, да? Насправді такий яскравий макіяж я роблю через те, що у нас, собственно, ярмарка, бо хочеться якось завлікати, і тим паче я буду стояти на касі. Тобто треба буде якось заговорювати, зачаровувати як зовнішністю, так і всім іншим. Ось, з цієї ж сторони теж. Щось я сьогодні забуваю про другу сторону. Це що взагалі таке? Так, перша точечка є. Якісь вони трошки косі, ну, але ладно, хай буде. <laughs> Далі беремо жовту. Жовту. Так, далі у нас іде з вами рожевий олівчик. І останній голубий. Так, ось так у мене вийшло. Мені дуже подобається, бо я відчуваю себе якоюсь гірляндою з цими такими різнокольоровими штучками. Можливо, можна було б ще на слизисту його підвести, але щось мені не дуже хочеться, тому, тому давайте малюватися тушшю і на цьому вже закінчувати, якось вдіватися, збиратися. Хоча мені ще трошки зарано, але нічого страшного, я посиджу вдіта, буду монтувати це відео і, можливо, буду монтувати відео в інстаграмчик, да? Мама сьогодні має написати щодо вертепу. Я дуже цьому задоволена і трошки нажахана через це, але я сподіваюся, що у нас все вийде, ми зберемо багато людей і всім сподобається наша така ідея. Бо через нинішні умови це може бути не так, хоча в минулому році всім дуже сподобалося, так що я роблю ставку саме на це. У мене ще сьогодні ввечері музика, я дуже сподіваюся, що цей макіяж перетримається гарно, бо якщо ні, то це буде не прикольно. Не чиназис буде. Так, ну що, війки намалювала, е, очі намалювала, все готово. Повернусь до вас вже зі своїм final total look. So, ось така чікса у нас вийшла. Я вділа яскравезний просто светр. Він мені дуже подобається, помаранчевого кольору, ну це прям вайб, це прям супер. Залишилося намалювати губки і все, і біжати монтувати всі ці відосики, а потім біжати, собственно, на ярмарку. У мене сьогодні якось мало румяшок вийшло, але вже ладно, хай буде. Мені хтось писав за цей олівчик від Glambee. Ну, це прям плюс вайб, мені дуже він подобається, я не знаю, чи вам видно. Але отакі олівчики це просто супер, прям беріть, класні. Вони трошки сушать губи, звісно, але ну куди без цього. І е, в цілому вони прикольні, мені подобається, бо мене хтось за них питав начебто.
So, ось така чікса у нас вийшла. Мені дуже подобається мій сьогоднішній образ, такий яскравезний, такий крутий. Просто ставлю всьому цьому максимальний лайк. І на цьому ми з вами закінчуємо. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо про підписки, лайки, репости та коменти. Коментуйте це відео, обов'язково зі всіма поспілкуюся. Мені дуже приємно бачити від вас якийсь фідбек. На цьому ми з вами закінчуємо. З вами була Чесоффі. Всім дякую, всім па-па!